Доброго дня! Перед вами новий, е, нова викрутка Bosch, яка називається GO. Е, дуже давно їх не було в продажу, тепер з'явилися. Е, ну і в мене з'явилося, звісно, щоб я її подивився, може залишу в користуванні. Хоча в мене є зелена такої серії викрутка, яка допомагає мені е, при ремонті, розборці і зборці електроінструменту. Е, тут ще, звісно, стоять нікель-кадмієві акумулятори. В цій вже стоїть літій-іонний акумулятор. Давайте подивимося, що йде в комплекті. Комплект називається GO Set. В комплекті сама викрутка, комплект біт з кріпленням, з подовжувачем таким, бачите? Тут різної різної форми біти. Як на мене, досить зручно, як на мене, вони повинні бути гарної якості. В комплекті є е, зарядка від ю ес бі, ну і звичайна зарядка від двісті двадцять. Дуже зручно. Так, що собою уявляє BOSCH GO? Перемикач і має три положення: вперед вкручування, назад і блокування шпінделю, якщо посередині стоїть. Регулюється крутний момент. Бачите, ось тут від одинички до, до, ну, до, до шести. Це застосовувалося регулювання крутного, крутного моменту електронне в самих перших шуруповертах ось такого плану. Бачите, ось такий шуруповерт з таким крутним моментом регулювальним, які випускалися досить давно. Але це рішення, воно простіше, дешевше, ніж тріщотка, ну і значно по вазі менше. Але воно не завжди, скажімо так, воно трошки затримується крутний момент, коли зупиняєш. Але зараз подивимося, як воно працює. Ось тут я бачу, ось тут вставляється ю ес бі для зарядки. Так, що ще можна про ньому сказати? Так, починає роботу. Давайте вставимо біту. Це моя біта. Починається робота, коли натискаєш на біту. Датчик інформує, що зарядка, бачите, на рівні приблизно тридцять відсотків. Горить зелена, там три лампочки, якщо одна горить, значить приблизно рівень три відсотки. Якщо червона, то вона з розрядження. Якщо три, то повна зарядка. Давайте подивимося, на що вона здатна, ця викрутка. Ну, звісно, вона призначена для маленьких е, якихось там е, шурупіків, е, щоб вкручити, наприклад, комп'ютерну техніку або ремонтов-, е, прискорювати розбірку і збірку електроінструмента. Щоб зривати, звісно, треба ставити в середнє положення і користуватися як викруткою. Вона вся прорезинова, дуже зручна, дуже тоненька, ну, звичайна викрутка. Тобто, як на мене, Досить зручно. Звісно, в, в зеленої серії, в попередньої, тут стоїть блокування, бачите, механічне таке, що його нічим не зірвеш. Яке тут блокування стоїть, я не знаю, як воно блокується, досвід покаже, але виробник дає три роки гарантії. Так, візьмемо самий маленький болтик і спробуємо його закрутити. Починається роботу, коли натискаєш, вона починає роботу. Та що ж таке? Ого! Закрутив аж бігом. Викручування так само. Коли натискаєш, він починає викручуватись. Але я, бачите, який маленький. Ну, але воно і не призначено для таких маленьких, але справляється. Давайте попробуємо більший, раз така справа. Це дуже тяжке завдання. Я думаю, що воно не виконає, але давайте спробуємо. Це не в ту сторону. Нічого собі! Ви бачили, ця викрутка закрутила досить серйозний болт. Ну, звісно, такі це ще трошки більший. Ні, не будемо вже е, цю техніку е, насилувати. Вони, вона не призначена для вкручування і викручення таких е, шурупів. Для цієї техніки звичайні шуруповерти слугують. Але, як бачите, в неї досить сильний крутний момент. Крім того, виробник декларує, що спрацьовує механізм роз'єднувальна муфта, коли впирається... Давайте подивимося, чи спрацює муфта. Коли впирається, коли закінчується вкручування, вона має спрацювати. Так, цей режим вперед. Воно все... Ну, я не знаю, можливо, більше щеплення треба, щоб вона, ця муфта спрацювала. В мене вона поки що не вийшло, щоб вона спрацювала. Виготовляється ця техніка в Малайзії. Ще раз, після реєстрації три роки гарантії. Як на мене, дуже недорога, зручна і техніка, яка завжди буде мати роботу або меблі складати в Д С П, аж бігом вона буде вкручувати е, шурупи. Вона завжди буде мати застосування в хазяйстві вдома. Крім того, ви подивіться, яким вона гарним кейсиком споряджається, який ось так досить якісно щось мішає.
Опа. Оп. Бачите, який якийсь, який для зберігання або транспортування. Так що звертайтесь до мене, щоб придбати таку техніку. BOSCH GO. Все.